Лежати. Сидіти. Дай лапку. Лежати. Сидіти. Служити. Веня. Апорт. Апорт. Чемний хлопчик. Сидіти. Лежати. Сидіти. Чемний хлопчик. Малючок. Дай лапочку. Чемний. Малюк. Служити. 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 Хлопчик. Служити. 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 Чемний. Сидіти. Малюк. Сидіти. Апорт. Чемний. Чемний хлопчик. Венді. Сидіти. Венді. Лежати. Сидіти. Дай лапку. Чемно. Венді. Служити. Гарно служити. Чемно. Апорт. Чемно, дівчинка, чемно. Сидіти.
Чемний хлопчик. Вендічка, лапочку, молодець, дівчинка. Веня, молодець. Сидіти, малюк, сидіти, дай лапочку, молодець. Тепер Вендічка. Так, але тако Вендічка. Вендічка дає, молодець. А тепер ти, Вендічка, давай лапочку. Молодець, хлопчик. А тепер всі разом лежати. Лежати, Венді, лежати. Всі лежати, ні, лежати, гарно лежати. Молодці. І малючок молодець лежав. Молодці. А тепер так. А тепер служити. Гарненько, отак служити. О, молодець. Вендічка, Венді. Служити. Гарненько, ні, ні, гарно служити. Молодець, гарно служила. А тепер малючок служити. Чемний хлопчик, малючок служити.